Я вибачаюсь, ви знаєте хоч який бюджет міста, що ви повісили 76 мільйонів на бюджет міста?
Навіщо мені знати, який бюджет міста?
Ну, вам не треба знати, так?
Це відповідно до методики розробляється програма.
Вам треба щось інше, щось інше знати.
Відповідно до методики.
Кабеля куди треба? Кабеля куди треба?
А є наповнювання бюджету або немає наповнювання бюджету?
Володимирецький район треба кабеля.
Ми знаємо, що немає.
Ірина Іванівна, зараз знаходиться
Кабеля не хватає весь Володимирецький район.
Пробачте, що я емоційно говорю.
перед вами знаходиться 29 депутатів. Ви, працюючи в органі самоврядування, повинні дотримуватись етики посадової особи.
Я вибачилась.
Тут не вибачення, ви на все місто тут тільки що
Ага.
Кричали, вам недовіру, не знайте посади.
влаштували таке, а тепер яке враження в людей, коли знаходиться в залі 30 депутатів і посадовець репетує. Якщо людина прийде до вас в кабінет, що буде з цією людиною?
Коротше, недовіру дам.
О, я те саме хотів сказати.
Хтось захоче звертатись до нас за вирішенням питання після того, що відбулося тільки що?
Тобі недовіру дав.
Це нормальна поведінка посадової особи в сесійному залі.
Голосуємо за зміну.
Про що ми взагалі далі повинні говорити, якщо ви не можете себе стримувати і вести адекватно?